Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і зараз я знаходжусь в музеї компанії Porsche, де в цьому році святкують п'ятдесятиріччя появи Turbo. Е, З'явився турбонадув вперше на серійних автівках у них е, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на дев'ятсот одинадцятій моделі. І е, давайте подивимось, що це в принципі дало компанії і е, чому Turbo для неї це неперевершена подія, яку потрібно так святкувати. Бо п'ятдесят років, е, в принципі, Turbo з'являвся у багатьох інших виробників. Чому ж саме для Porsche він е, став таким важливим? А е, все, все якби дія в тому, що це дало фактично появу нових якостей для автомобілів Porsche. Е, Той, хто хоч раз їздив на атмосферних е, автомобілях, а потім переходив на турбовані, він розуміє, в чому ця різниця. І от саме цю різницю вперше про- е, відчули власники Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo. Е, в- в- Автомобілі користувались дуже великим попитом е, і викликали е, нове якби піднесення і захоплення саме брендом Porsche. Е, Крім того, турбовані версії з'явилися і на Porsche дев'ятсот двадцять чотири. Це, нагадаю, е, варіант з переднім розташуванням двигуна, е, який також е, був в історії Porsche. Е, Зараз турбовані версії у Porsche в обов'язковому порядку є і на Панамерах, і на Каєнах, і на Маканах, і на інших е, моделях, які присутні е, в лінійці Porsche. І от, до речі, щоб ви розуміли просто, що таке турбонадув. Ось ми бачимо Porsche Cayenne Turbo G T. Е, ніби я- зовні він виглядає звичайно, але давайте подивимося його характеристики. Він при двигуні чотири літра має потужність шістсот сорок кінських сил. Ну а максимальна швидкість нього обмежена електронікою на вигляді е, трьохсот кілометрів. Тому е, турбонадув для Porsche це, в принципі, така була е, родзинка, яка е, створювала фактично нову якість. І давайте подивимося, яким же чином еволюціонував е, турбонадув на Porsche за п'ятдесят років. Ось тут ми бачимо е, конструкцію дев'ятсот сорок чотири Turbo в роздягнутому вигляді, як я казав, і ось таким чином виглядає її конструктив.
Ну а далі на дев'ятсот тридцятій серії ми бачимо дев'ятсот одинадцятий Turbo під номером один, сімдесят четвертий рік. Ось саме так виглядав цей автомобіль тоді, мав двісті сорок кінських сил і досягав двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Я і зараз пам'ятаю, як в журналі «Наука та техніка» була така рубрика «Автосалон», яку вів видатний автожурналіст Лев Шугуров тоді, і він друкував там характеристики різноманітних суперкарів і спорткарів. І пам'ятаю, як зараз, як мене тоді вразили ці показники Porsche Turbo, які були розташовані в найкращих рядках серед різноманітних суперкарів. Ну, а це варіант дев'ятсот одинадцятої Turbo дев'яностого року, триста двадцять кінських сил. Тобто, бачите, як потужно додавали двигуни Porsche в потужності. Бачимо ми тут і наступні покоління, і дев'ятсот дев'яносто сьому, і дев'ятсот дев'яносто другу, всі вони з приставкою Turbo. І, до речі, певний час у Porsche навіть існувала така спеціальна ієрархія супортів, коли турбовані версії мали червоні супорти. Ну, наприклад, на Каєнах так було, на дев'ятсот одинадцятих. І саме по тормозним супортам можна було відрізнити, що це версія Turbo. Ну, були, звісно, інші також різноманітні штуки, по яким можна було це все оглядати, але от було цікаво це побачити. Ну, а зараз ми з вами трошки проїдемось на автомобілях Porsche і почуємо, як працює двигунчик. Почнемо з двохлітрового дев'ятсот одинадцятого. Старенький, старенький двигун. Бачите самі, як він газує. Ну і ще одна старенька версія у нас буде дев'ятсот тридцять п'ята. Ну і нарешті дев'ятсот одинадцять джі ті три в виконанні ер ес.
Ось такі чудові імітатори є в музеї Porsche для того, щоб відчувати різницю в двигунах, в звуку двигунів, надихатися цими характеристиками Porsche, духом Porsche, бо саме для цього створений такий чудовий музей. Зараз ми просто пройдемося, я вам покажу цікаві виконання різноманітних дев'ятсот одинадцятих у виконанні, звісно, Turbo. Є тут і Porsche дев'ятсот тридцять п'ять сімдесят шостого року. І ви бачите, що Porsche не дарма зберігає всі ці автівки. Це для неї місце натхнення. Сюди приходить дуже багато школярів, які тут навіть проводять уроки, їм розповідають всю цю історію. І їм дуже цікаво вивчати це на прикладах живих конкретних автомобілів. І, як бачимо, музей просто фантастично чудовий, красивий, і Porsche вміє святкувати різноманітні свої події. От зараз ми наближаємось до зони святкування Turbo п'ятдесят. І бачимо ми тут автомобіль дев'ятсот одинадцятий з того самого першого складу і сучасну дев'ятсот одинадцяту, яка була виготовлена у лімітованій версії саме Turbo п'ятдесят років. Тобто, подивіться, навіть оця лімітована версія, яка спеціально була створена для цієї видатної події, її можна придбати, я думаю, що навіть в Україні, якщо замовити, якщо встигнете. Бо наші дилери і взагалі наші компанії не дуже відчувають необхідність оцих всіх потужних подій, які святкують німці, і не розуміють, навіщо взагалі це відзначати і розповідати про це. Ну, що, що робити? Такий у нас, на жаль, рівень автомобільної культури, бо е, німці ніколи вам не скажуть, е, навіщо святкувати п'ятдесят років Турбо. Вони це просто святкують. І тому в них є такий чудовий виробник під назвою Porsche, а у нас немає. Підписуйтесь на канал, дивіться наші відео і інші з цього музею. Е, будуть посилання в кінці цього відео. Пишіть ваші враження від автомобілів Porsche і взагалі пишіть хоч щось.